Звільнений, а він вже на підвищенні.
Він звільнений. То не є підвищення. Я не буду це оцінювати, але
Ага, то є підвищення. Ну, ми не будемо оцінювати теж, але то ми що, дивіться, то що нам кожних 10 днів нам будуть назначати нового прокурора, і ми будемо тягнути цю губку кожних 10 днів.
я не повинен нести за які слова? За свої. Я за його слова не буду нести відповідальність. Та вже призначений, з 15 грудня я вже призначений. У мене є повноваження і вирішувати з вами ці проблеми. Якщо ви не хочете йти на зустріч, ну що я вам зроблю?
А ви нам ідете на зустріч?
Я не буду вам ні на коліна падати, нічого. Я знаю свою роботу.
Дивіться, скільки ви, от скажіть, будь ласка, скільки цей дідушка повинен прожити, щоб дочекати 25 років, щоб розірвати з Анченком договір на землю запасу, на землю резерву, який він незаконно склав у 2014 році.
Що у вас там? Зори, да.
Що так довго їде? Ну то хай не стоять, хай ходять.
Чекаю, Олексій. А? Ну хай ходять.
Хай ходять, чому не стали?
Це ж і мені заборонено ходити.
Ну, а вони хай ходять, чому не стали?
Державний службовець, да? Куме, що ж ви ходите, на? Ідіть ходіть туди.
І всім поможете, оцім, це всі люди, це не І мені поможете, що в мене 39 років стажу, а мені землі. Чи мені поможете, що мені не дали? У кабінет мене відсилають.
Ми ж говоримо про реальні речі.
Чи чоловік? А я не реальний?
Хлопці, якби ви робили свою роботу, Анченко там справ на довічне в нього. Він стільки натворив. І ви кажете, ми нічого не чули, не знаємо.
Так, нічого не знаю. Чи моєму чоловікові, що він учасник Чорнобиля і 16 років проробив і зараз сліпий.
Якби мали честь мундира, ви б на ньому до генерала б дійшли. Там такого діло.
Я дойду до генерала, якщо не дозволять.
Дай Боже вам.
Да, ми садимо, я дойду.
Але ви нам тільки дивіться, люди знервовані, таких обіцянок, як ви ось даєте, вже чули не раз, сотню.
Оце, дивіться,
Сотню раз чули.
Знаєте, в чому проблема?
будь ласка,
В чому?
Обіцяли, але не звітували.
І не зробили, да. І вам вже просто люди не вірять, тому що
А звітували?
83 роки людині.
вважають вас двох таких самих.
Скажіть, спитайте цього дідуся.
Всіх, давай, привіт.
Він хотів сьогодні сюди їхати? От
Не пізнав, пізнав?
У мене стільки роботи, я ходжу по цій дорозі, воно мені
спитайте його, ви стоїте пізно приїхав.
Що?
треба.
От спитайте, на нього.
Ну так я чекав ще одного бойця, на. Ну а що ж? На?
Ну, а в мене мама з 31-го лежить на постелі вже не сьогодні завтра.
Олексій, на.
І батько з 34-го такий самий.
Ні, де, Бондарівський, на.
А я їх кинула і прийшла сюди.
Да.
Чого я сюди прийшла? Питайте мене, я вам скажу чого. Тому що безпреділ кругом і
Так і в селі.
Ну да.
бардак.
Так, дайте задати питання терміново прокурору.
Хто? Ні, давайте трошки пізніше перенесемо розмову.
Пане прокурор,
Да, я слухаю.
значить, буквально тільки що поступила інформація. Значить, буквально пару місяців назад Теплицька сесія районної ради заборонила Анченку приватизацію садків. Значить, Анченко підробив документи на садки з коником у Вінниці. І зараз ось буквально люди тут, Анченко корчує садок у селі Веселівка, який плодоносить. Люди його, цей садок не давали і сесія не дала, не дали оцінки землі. Сесія заборонила Анченку це робити. Анченко буквально все зараз, тільки що дзвонок був на телефон, корчують. Значить, є представник Село Веселівка, он є представник із села Веселівки Люба.
Ну та як? Ну, Тепер дивіться, в мене виникає питання.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Ви прокурор району чи Анченко тут А скажіть?
Він що, чим хоче займається? Чого у вас сьогодні Анченко корчує садок?
Так.
Скажіть, будь ласка.
Ну як, що, то ви ж влада, ви ж прокурор, у вас є слідчі,
У мене є чітко законом передбачені повноваження. У мене є напрямок здійснення аналізу досудовим розслідування, оперативних державне обвинувачення, представництво, розумієте, нагляд за виконанням судових рішень.
Хорошо, то хто зможе? Хорошо, то хто зможе
Все.
Ось є представник з Веселівки.
це зробити?
Пишіть заяву, звертайтеся, якщо раніше не зверталися.
Хто зможе без Яку заяву, люди добрі?
Ми зараз
Це нічого не працюють.
У нас уже така
Це входить в ті провадження, входить це.
На кого? На чиє? На ваше ім'я писати заяву?
Дайте послухати, як Анченко вже самовільно садок корчує.
А ви скажіть, будь ласка, а де ви
Оце на горіще питання.
Ну, я місце роботи Осне Бершадь, але Теплицький район уже під нашим повноваженням з 15 грудня з минулого року.
Тобто він творить, що хоче,
Я новий керівник, я хочу якось взяти за цю проблему вирішити.
Люба, розкажіть про садок. Дівчата, дайте про садок.
Я не можу домовитися.
Ша! Тихо!
Ви можете і в Теплику написати заяву, нам передадуть, ми можемо організувати.
Ні, я таке хочу привезти документ.
Любий день робочий, так.
Ну вона під Анченком оформила.
Або можу вам віддати зараз.
Це Анченко оформив на Люю.
Краще вже при зустрічі, да, окремо, да.
Я приїду.
Ну ми ж знаємо, що по Теплицькому районі Анченко оформлює фіктивні
Є якась домовленість? Ви десь дійшли до якоїсь спільної думки?
Ну, ми знаємо про це.
Ви знаєте, у нас спільна думка полягає в тому, що люди хочуть бачити Анченка тут, щоб він розумів, що ви готові до
Міліція знає про це. І це вона сьогодні корчує садок. Так садки ж не давали в оренду. Сесія, ви
Що, уповноважений начальник області поліції, чи я його приводити сюди?
прийняття наших вимог. Ні, не ви обов'язково але його повідомили, якби ми просимо півгодини його дочекатися.
Ну, а хто його приведе? Ну, а не приїде він, будете стояти тут. А я впевнений в тому, що він, мабуть, що не приїде.
Ви були депутатом прошлого скликання.
Це не тих категорії людей.
Ви були
Я не
Не
депутатом прошлого скликання.
заперечую.
приїде.
На сесії було прийнято рішення заборонити Анченкові брати в оренду садки.
Спілкувалися. Не приїде вже начальник поліції. І не приїде. Ви
І нікому
У нас
зрозумієте, що він не приїде.
не дали, ні одного садка.
для нього дається півгодини.
Коли ми робили акцію під міліцією, є воно в Ютуб, то вони підіслали своїх бухгалтерів, щоб вони підслухали, що ми балакали. А сьогодні чого
Ви не робіть сенсації
Ні, чекайте, перед
вони не приїхали?
там, де її не потрібно.
нами нові люди в будь-якому разі, і вони готові йти зараз на зустріч.
Ви таке кажете, що у нас тема, а робити сенсацію там, де не треба. Люди і так накручені, а ви продовжуєте собі
Що ще робити?
Ви скажіть, будь ласка, а можна в будь-який день приїхати в
бали заробляти.
Це можна просто
Теплику? Як
Любий, любий день.
підійти, сісти і розібрати.
Я в любий день прийму.
приїхати?
Взагалі прийомний вівторок, але я приймаю людей
Домовляємось про
То ви знаходитеся в
фактично,
спільні
Теплику, де в прокуратурі будете?
якщо є на місці, є. Ви можете через теплицьких працівників уточнити, чи я буду в будь-який день, коли вам зручно на роботі тоді.
Там де ви скажете, там де ви хочете, там Ну я говорив з Анченком, не з ним, а через начальника міліції, що забезпечте, що він тут був.
Ну, бажано так за день до того. Чи в той самий день.
Він каже, я не приїду. Ми можемо як його забезпечити? Ну ми ж не можемо сьогодні займатися безпреділом, картунку його і притягнути. Так? Ну як ми можемо? Їдь, я не поїду. Взяти його скрутити і привезти сюди.
Ну то він повинен вам підчинитися, ви ж начальник.
Ну він не хоче цього робити.
Як він може? Він не може.
Як мені заставити його це зробити?
Як він має прийти, як він посилає надальше їх?
Ми можемо його, дивіться, ми можемо взяти в суді дозвіл, привезти його до слідчого.
Всіх.
Ми можемо його в суд привести.
А як ви уверені в цьому, що він не приїде? Бо ви з ним вже спілкувалися.
Я його поки не бачив і не знаю навіть апріорі, що це за Анченко і що це за звір такий. І Кощей безсмертний.
Ви можете зараз забезпечити представників двох, наприклад, правоохоронних органів, які б могли прийняти заяви від мешканців?
Да.
Будь ласка, ми готові зараз заповнити заяви. І ви даєте нам слово на камеру, що ви їх пускаєте в роботу і починаєте по ним дії.
Ось, начальник управління, да.
Готові? Готові?
Будь ласка.
Давайте тоді так.
Давайте пропускаємо трохи.
І домовляємося.
Давайте йдемо туди, слідчо оперативна група приймає.
Розвелися ми по всій державі, бачите,
Давайте всі йдемо до машини, там заяви.
Йдемо до машини, і кожен підходить, і зараз
Чоловік іде писати заяву. Всі писати не будуть. А ми
Ні, представники від всіх.
Представники.
Представники від
Пішли туди до машини і там далі продовжуємо.
Які заяви?
Ми зараз пускаємо буквально на 20 хвилин.
В кожному районі десь приблизно така ситуація є, десь по одному, двох керівника господарства, які
Як таке може бути, дивіться?
Відновлюємо на 20.
Прийшли ми в земельний відділ.
Я призначений пару днів назад. Ну, минулу суботу я об'їхав райони, я тут зразу спитався, яка є проблема. Ну, я пам'ятаю, тоді були записи на ГОСЕК, приїхати, не було того прийому.
Сільської ради, сесія, все. Один раз не дали землі, другий раз не дали землі.
Я пам'ятаю це. Більше ніякого відношення до цього, ну так, що мається, що я не бачив людей і не але там залишаються є проблеми.
Приходимо ми в земельний відділ. Показуємо документи. Він каже, о, дивіться, ось ж ваша земля є.
Є проблема, але
Намальована, бачите, червоним обведено. Ідіть у сільську раду, і в сільській раді вам
представники, ми домовилися,
Так. Ну, де наш нам?
Злочинне діяння.
Так, то там, ви чули, що там ми зараз пишемо заяви, так, кожен представник села, і вони обіцяють розслідувати це все, да?
Побачимо, як.
Ну це поки що.
Що ви робите, дівчата? Всі стояли!
Не всі, а 10 минут.
Ну так всю колону. Галя, вони зараз не будуть їхати, будуть їхати через те, таки нікого не Дівчата, ну так треба, машини стоять, час більше не можна, як ви не зрозумієте.
А там вже воно
Всю колону пропустили.
У вас є представники.
Ми може були пішли.
Це ваші люди, це вони тут організовують цей весь процес, це з ними.
Коли наш Григорій Іванович і Валентина Іванівна Панченко у нас такі 27 не подали.
Це ж ваші представники.
Ось у нас представник 87 років.
Ні, у вас ось молоді люди представники.
Де? На дорозі?
Правди в долгах немає. Є представники.
Буде. Ми вже не віримо нікому, воно нам буде.
Скажіть, вас можна сюди пригласити, якщо ви не хочете?
Можна.
Як? Ну як? Якщо ви не хочете йти,
Я добиваюся за правдою, бачите, він
Якщо не йде гора до Магомета, то Магомед йде до гори.
Ні. Ми його можемо привезти в міліцію, в прокуратуру, в суд.
То хто його куди приводить? Його ніхто нікуди не приведе.
Не приводимо, не приводимо.
Це є міліція. Беріть міліцію та й поїдьте.
Приведуть.
Ага.
Визнають його недійсним,
Йдіть у нас у село на завтра є. Він щодня в селі в нас.
Щоб я з ним на вулицю так як саме
А в нього кабінет, він нашу контору забрав.
Та нащо його кабінет?
Він забрав нашу контору. Лікарню зробив контору.
Основних договорах вже строки
Де він родився? Де він взявся?
Стараються ці
Один у Степанівці живе.
У нього батьки є, він виховувався, в школі вчився.
Що?
Де взявся?
Ну де то наш той представник? Да?
Який?
Ну, маєш заяву писати.
Тростянецького району.
СО. Що там? Петро Григорович де писав?
Є, ми там носили ті плакати, я, блядь, десь.
Ну тож домовився тільки що з прокурором, що він приймає заяви від кожного цього села, де пишуть, і вони починають працювати.
Хай працюють? А, це нормально. І щоб це працювали, а не як вони працюють, це не праця, якщо людей стільки кинути під ноги, це ж не робота, слухай, це що вони? Працюють, хай працюють.
Щоб вони могли розпоряджатися і землею. Власницьке посвідчення. Це саме основне треба зараз. Моє таке бачення.
Люди не хотять, а
Ідіть в мою машину, сядьте.
Я не знаю цих людей.